Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Сьогодні нас в гості запросила комашка. А яка, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Так, ви відгадали, це жучок сонечко. І ця комашка запрошує нас до себе в гості і хоче познайомити нас зі своїми друзями. Вирушаємо! Жучок сонечко любить грати в хованки. Подивіться уважно і скажіть, за якою геометричною фігурою заховався жучок? Так, вірно, за кругом. Якого він кольору? Вірно, круг жовтого кольору. А тепер де заховався жучок сонечко? Так, за квадратом. Якого кольору квадрат? Розумнички, блакитного. Жучок сонечко хоче нас познайомити зі своїми друзями. Як ви гадаєте, чи зможе коник-стрибунець перестрибнути ці квіти? Якого кольору найнижча квітка? Розумнички, рожевого. А якого кольору найвища квітка? Чудово! Найвища квітка блакитного кольору. Квітка якого кольору знаходиться посередині? Розумнички, це квітка жовтого кольору. Жучок сонечко хоче познайомити нас зі своєю родиною. Полетіли на лужок, заховались між квіток. Скільки комашок ви бачите? Так, дві. Чи однакові вони? Вірно, вони різні за величиною. Скільки квіток? Також дві. Чи однакові квітки?
Так, вони також різні. Давайте маленького жучка сонечка посадимо на маленьку квітку. А великого жучка сонечка посадимо на велику квітку.
А зараз давайте трішки відпочинемо. Дивіться уважно та повторюйте рухи.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім, збережем природу ми.
Жучок сонечко має багато друзів і дуже полюбляє з ними грати. Давайте допоможемо бджілкам знайти свій вулик. Яка геометрична фігура зображена на цьому вулику? Розумнички, це трикутник. Якого він кольору? Вірно, синього. Як ви гадаєте, яка бджілка живе в цьому вулику? Так, це бджілка з трикутником. А яка геометрична фігура зображена на цьому вулику? Так, це квадрат. Якого він кольору? Вірно, квадрат жовтого кольору. Ви вже здогадалися, яка бджілка живе в цьому вулику? Так, це бджілка з квадратом.
Малята, на галявині можна побачити багато комашок. Скільки комашок? Так, їх чотири. Яка комашка знаходиться перед коником-стрибунцем? Розумнички, це метелик. Яка комашка знаходиться між метеликом та бджілкою? Так, це коник-стрибунець. Яка комашка остання? Вірно, це бджілка. Розумнички малята, гарно впорались із завданням. Жучок Сонечко разом зі своїми друзями запрошує вас на галявину пограти в цікаву гру. Давайте посадимо метелика під червоною квіткою. А мурашку посадимо на грибочок. Бджілку посадимо ліворуч від дерева. Яка комашка залишилась? Вірно, це жучок сонечко. Його посадимо праворуч від травички. Чудово, малята! Комашкам дуже сподобалось з вами грати. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Він летів, летів, летів і на квіточку сів. Погляньте, які чарівні метелики прилетіли на галявину. А що вони шукають? Вони прилетіли до цих чарівних квітів. Давайте допоможемо кожному метелику знайти свою квітку. Давайте жовтого метелика посадимо на квітку, яка знаходиться ліворуч. Якого вона кольору? Вірно, жовтого. Якого кольору квітка знаходиться посередині? Розумнички, помаранчевого кольору. І на неї ми посадимо, розумнички, метелика помаранчевого кольору. Якого кольору метелик у нас залишився? Так, це метелик рожевого кольору. А де ж знаходиться його квітка?
Так, рожева квітка знаходиться праворуч. І на неї ми посадимо рожевого метелика. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Щоб земля була у квітах, бережіть комашок, діти. До побачення, малята, до нових зустрічей!